Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед від торгової марки Atlantic. Торгова марка Atlantic в Україні представлена в нашому магазині на Харківському шосе. Модель називається велосипеда Rekon NS. Це велосипед зі сталевою рамою, розмір колеса 29 дюймів, кількість передач 3 на 9, гальмова система дискова. Що треба враховувати, коли ви купуєте перший велосипед? Ціна. Ціна завжди вона важлива, коли ви купуєте перший велосипед. Зайвих грошей не бажано витрачати. Бажаєте купити щось таке, щоб спробувати їздити, то і не варто вам зайвих грошей витрачати. Купіть недорогий велосипед Rekon NS, Rekon NS, і ваш велосипедний попит буде вже задоволений. Потім, враховуючи ваше бажання змінити велосипед, збільшити навантаження на свій стан здоров'я для велосипедних перегонів, можна купити більш якісніший, більш дорогий велосипед. Але починати треба спочатку недорогих велосипедів, щоб потім не було шкода ваших грошей. Більш детально можна розказати про велосипед Rekon NS від торгової марки Atlantic. Покришка 29 дюймів, грубо протектор. Він тримає міцно велосипед на бездоріжжя. Обод алюмінієвий, подвійний, легкий і надійний. Тримає колесо в надійному стані і не буде ніяких пошкоджень. Шприхи чорного кольору, нержавіюча сталь. Це самий міцний елемент у шприхах велосипедних. Втулочка кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, гальмова система дискова, механічна. Тросиком гальмується <coughs> ротор. Оце ротор, а тут колодочки. Велосипед має амортизаційну вілочку. Вона сама проста, дві пружини праворуч і ліворуч і нічого зайвого. І буде рух на велосипеді по бездоріжжю легкий, тому що амортизація буде злажувати всю неровність доріг, руки не будуть втомлюватись. Винос керма алюмінієвий, кермо алюмінієве, що є, то є. Якість гарантуємо в деяких частях велосипеда завдяки легким елементам. <coughs> Ревошип ліворуч, передній перемикач на три швидкості, 1, 2, 3, градація шкали отут є. Праворуч задній перемикач 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Крутілки, які дозволяють легко перемикати передачі. Рука постійно тримає кермо, рука легко перемикання робить, це все зручно. Гальмова система дискова, під два пальця ці гальмові ручки.
У велосипеда є отвори ось тут, куди можна поставити фляготримач чи насосик. Ну, що буде вам до вподоби. Передній перемикач від торгової марки Shimano, Турней передній перемикач на шатуни, де три швидкості. Маленька зірка 22 зуба, середня зірка 32 зуба і велика зірка 42 зуба. Захисний щиток, щоб ланцюг не шкодив, не псував одяг велосипедиста. Ну, пластикові педалі, стандарт, нічого зайвого. Позаду трищітка на 7 швидкостей. І перемикач Турней від торгової марки Shimano. Ну, це вже ж каже про те, що тут фірмовий перемикач фірмою Shimano. Заднє колесо кріпиться завдяки гайки. Це ну, не вкрадуть заднє колесо, дуже важко його відкрутити. Рама має отвори раз, два, три і тут 4, куди можна поставити багажник. І на велосипеді Rekon NS сталева рама можна кататись в велосипедні перегони на дальній відстані. Вал каретки картриджний, це промишлені підшипники, тобто велосипед буде надійно тривалий час рухатись. Сідло регулюється за висотою завдяки легкозйомного ексцентрику. Все це підганяється під зріст велосипедіста. Взагалі це велосипед, який не має нічого зайвого, на якому можна їздити і не витрачати зайвих коштів. Ну і треба відзначити вагу велосипеда Atlantic Rekon NX. NS. Atlantic Rekon NS. Вага велосипеда 16 кілограмів 400 грам. З урахуванням, що це сталева рама, розмір колеса 29 дюймів. Насправді це нормальний варіант велосипеда для того, щоб не сплачувати зайвих грошей. Бажаєте придбати велосипед Atlantic Rekon NS сталева рама, приходьте в київський велосипедний магазин на Харківському шосе. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте велосипед собі. Доставка по Україні любої транспортної компанії. Постійним покупцям завжди знижка.